На пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу на третьому поверсі гуртожитку. Нами було оперативно виїхано до місця пожежі. Під час розвідки було встановлено, що в квартирі знаходиться людина. Завдяки оперативним діям рятувальника особу вдалося врятувати. Крім того, для ліквідації пожежі, яка сталася на площі п'ять метрів квадратних, було задіяно два відділення четвертої державної пожежно-рятувальної частини, оперативно-штабний автомобіль, автомобіль газодимозахисної служби.